Безсумнівно, одне з найпопулярніших закритих селищ, скромне Потос, має довгий список фаворитів, які обожнюють його елегантний вигляд і простоту зовнішнього вигляду. Оскільки у вас більше ніж один тип потосів, ви вже переглянули їх порядок, намагаючись зрозуміти, який із них обрати. Можливо, ви зрозуміли, що не вистачає одного потосу, а вам потрібні дві матері, і ви хочете виростити їх відразу з одного горщика. Чи добре було б розворушити сморід одного шахтаря? Чиє коріння змагатиметься за живі мови? Тут ми побачимо, як ви можете вирощувати два горщики в одному горщику одночасно. Давайте детальніше розглянемо, чому це гарна ідея. Ви готові дізнатися більше? Продовжуйте читати, щоб зрозуміти. Чи можу я скуштувати дві картоплі в одній каструлі? Це просте прислів'я, отже, два потосі добре почуваються в одному гончарі. Насправді кілька сортів можуть добре уживатися з одним гончарем. Ключовим моментом є те, що майнер достатньо великий для них. Ви не хочете перенаселяти невеликий простір, інакше ваші рослини можуть постраждати від кореневої гнилі чи інших хвороб і можуть не вижити. Огляд навколо потоса. Весь потосі зустрічається у вигляді іпипрамномочієм, який схожий на острови Французької Полінезії. За забудову та закип'ятіння територій їх називають диявольським плющем. Це також є причиною того, що в багатьох регіонах їх визнають інвазивними, тому вони ростуть лише в закритих приміщеннях або в горщиках, щоб уникнути шкоди місцевим екосистемам. У деяких регіонах цю долину можуть називати пенні-деревом через віру в те, що вона принесе фінансовий успіх своєму правителю. Або називають їх просто посос, на честь першого сімейства, перед яким народилася ця рослина. Потосі знаходиться недалеко від батьківщини ароїдних, науково відомих як ариси. Вони споріднені багатьом іншим кімнатним рослинам, включаючи спатифилум і філодендрони. Ви можете помітити цю схожість у інших ліаноподібних рослин, таких як філодендрон плющовидний, з яким часто плутають потос. Потосі – це неймовірно прості кімнатні рослини, включаючи рідкісні сорти. Незалежно від того, чи стане будь-який із цих варіантів чудесним першим зростаючим доказом чи додатковим до поточної колекції, щойно вам вдасться їх знайти. Золотий. Мармурова королева. Снігова королева. Неон. Контроль. Джейд. Перли і нефрит. Global Green.
Гавайська. Себу блакитний. Єсенія. Вирощування двох картоплин в одному горщику. При такій кількості різновидів неможливо обмежитися лише одним. Ще один Golden Pothos – це квиток до повноцінної колекції Pothos, яка з року в рік поповнюється новим асортиментом. Досягнуті фрукти можна виявити, що ви можете їсти два види в одній каструлі або навіть більше. Коли сад висаджується в горщиках, важливо звернути увагу на його потреби та життєво важливо стежити, щоб одна рослина не пережила іншу. На щастя, весь сморід залишається лише для одного типу, більшість сортів все ще можуть швидко рости. Між сортами можуть бути деякі незначні відмінності, але їх недостатньо усунути в певних горщиках. Великому шахтареві можна посадити відразу 3 або 4 типи. Технічно обмежень немає, якщо їх можна їсти. Найкращий спосіб заробити гроші – відтворення. Вирощені рослини будуть зібрані природним шляхом в один горщик, а рослини, що залишилися, будуть розділені прямо посередині, доки вони не виростуть достатньо, щоб переплестися. Під час посадки живої приманки ви можете рівномірно розподілити різні типи відповідно до плантатора, створюючи посос Франкенштейна, який не буде схожий на інший тип, який можна знайти на ринку. Для початку виберіть два різних види картоплі зі здоровими стеблами та м'яким листям. Посадіть саджанець трохи нижче вузла, видаливши один або два листочки з верхньої половини саджанця. Укорінюють біля води і садять у новий горщик, якщо корінь росте на 1-2 дюйми від кореня. Зберіть різну худобу відразу в одну групу, різні типи стручків, щоб правильно поєднати дві лінії. Висаджують в центрі горщика, позбавляючи огорожу росту і звисаючи з боків горщика. Найкращі поєднання. Усі види картоплі можна висаджувати одночасно, але є також кілька комбінацій, які відрізняються за зовнішнім виглядом, швидкістю росту та розміром. Давайте детальніше розглянемо найкращі поєднання сортів, які добре ростуть відразу, а також чудово виглядають, посаджені один ряд за іншим. Золотий і неоновий додатково. Класична комбінація Golden Pothos має золоті плями на стульці, які підкреслюються яскраво-жовтим кольором Neon Pothos при розміщенні в ряд. Забезпечте виробника великою кількістю рожевого світла, щоб підсилити яскраві кольори та показати найкраще в цих сортах. Нефрит і неон – контраст.
Для любителів натуральних кольорів таке поєднання ідеально. Насичений зелений колір листя Джейд чудово контрастує з яскравим листям неон, без жодної строкатості, яка могла б відволікти від яскравіших кольорів. Повторно підключіть так, щоб різні секції були збалансовані, щоб уникнути будь-якого різкого розділення між ними. Перли, нефрит і радість, гармонія. Ці два тісно пов'язаних різновиди виглядають дуже схожими, з незначними відмінностями в різноманітності та колірних варіаціях. Це створює урочистий вигляд, на який потрібно дивитися з повагою, щоб оцінити його. Менший листочок янджой також добре поєднується з перлами і нефритом, а це означає, що сморід не губиться в композиції. Мармурова королева та снігова королева – родини. Мармурова королева – один з найстаріших сортів потосу з різкою білою строкатістю. Снігова королева – вид спорту мармурової королеви, виглядає схожим, але може мати дещо іншу різноманітність. Через тісну конкуренцію ці два види не виглядають фантастично одночасно, але їх дуже легко вирощувати в одному горщику. Манджула і гавайська – тип строкатості. Хоча він схожий на золотий потос, гавайський потос має близьку варіацію. Цей колір і розмір схожі на менший сорт манджула. Їжте їх в одному горщику, щоб листя виглядало ніжно. Неоновий і гавайський – тип кольору. Так само, як поєднання золотистого і неонового потоса, неон добре поєднується з гавайським. Фрагменти листя гавайського потосу більші, неон з'явиться, щоб зробити доповнення яскравішими. Ці дерева виглядають чудово, одне за одним, просто переконайтеся, що ваш горщик достатньо великий, щоб відразу вмістити образу. Догляд. Після того, як ви з'їли свої дві гілки, вам потрібно знати, як зробити їх обома щасливими. Дбайте про посос, щоб ваше творіння залишалося здоровим і процвітаючим. Світло. Більшість потос можуть переносити слабке освітлення, особливо оригінальний тип – золотий потос. Однак сморід найкраще зростає, якщо ви приберете світло від сонця та внесете кілька крапель прямого ранкового сонця. Спробуйте поєднання дуже різноманітних комбінацій, таких як мармурова королева та снігова королева, з низьким рівнем освітлення. Завдяки наявності хлорофілу в листі рослинам, які добре проварені, для максимального росту буде потрібно більше яскравого трояндового світла. Виберіть таке ж вікно з яскравим, розсіяним світлом, захищене від прямого полуденного та пізньообіднього сонця, щоб видалити залишки листя. Полив.
Потос має товсте листя, більш низьке, ніж у інших кімнатних рослин, і легко переносить пересихання ґрунту між поливами. Види рослин із однаковим розміром листя, щоб забезпечити задоволення їхніх потреб у поливі. Ті, у яких більше листя, наприклад гавайська, потребуватимуть менше води, тоді як ті, що мають менше листя, такі як єнджой. Потосі потрібно поливати приблизно раз на тиждень. Однак краще перевіряти ґрунт шкіри щодня, а не поливати його за розкладом. Це гарантує, що рослини вичерпують стільки води, скільки їм справді потрібно, уникаючи потенційних проблем із перезволоженням і загниванням коренів. Ґрунтування. Вам потрібно буде посадити свій гібрид Pothos у новий горщик зі свіжим ґрунтом, щоб забезпечити його правильний ріст. Усі сорти люблять однаковий ґрунт, який дає більшості кімнатних рослин вологість і хороший дренаж. Додайте спеціальну суміш для кімнатного вирощування з матеріалами, придатними для вирощування в контейнерах. Якщо ви плануєте часто пересаджувати або садити, ви також можете перемішати вологий ґрунт, змішавши горщиковий ґрунт з кокосовим волокном або торф'яним мохом і перлітом. Ці матеріали працюють разом, щоб видалити достатньо води, щоб наситити коріння та добре дренувати, щоб уникнути гниття коренів. Добриво. Більшість сортів мають однакову швидкість росту і вимагають внесення добрив приблизно в один і той же час. Добриво вносити протягом усього вегетаційного періоду, навесні і влітку. Частота залежить від типу товару, який ви вибрали. Рідко добробу потрібно додавати раз в 4-6 сезонів, а добубу тривалою додають лише один раз за сезон. Залишкові думки. Якщо ви хочете підвищити свою творчість у ванній кімнаті та створити привабливий внутрішній простір, унікальний для вас, посадіть два горщика в одному.